Ворога. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Поговоримо про те, що власне відбувається між нами і США, черговий виток наших взаємин. Пане Андрію, вже вас бачимо, вітаємо.
Вітаю, дякую, що запросили знову.
Пане Андрію, давайте почнемо все ж таки з цих домовленостей про зустріч. Ми бачимо, що російська сторона, ну, по факту заперечує те, що вони відбудуться між Путіним і президентом України. Володимир Зеленський каже, що буде ось зустріч з американською стороною, все ж таки по підготовці цих зустрічей. На ваше бачення, Дональд Трамп, якщо цього, ну, чи він буде працювати над цією зустрічю далі, чи все ж таки введе санкції, чого б нам так хотілося?
Ну, санкції, то ми знову почуємо ще почекати 2 тижні. Я думаю, головніше зрозуміти графік, що переважно у такому місяці серпня ми багато таких новин чи самітів не бачили раніше. Втім, що мені лампочка. Втім, що раніше наші представники, чи то лідери в Сенаті, чи Палаті представників, всі на канікулах, як і зараз тепер. А Трамп чомусь переконався, що зараз тепер важливо для світу, щоб мав те саме. Це було Аляска, це було Вашингтон. Ми більше почуємо, коли Сенат повернеться від канікулах, тобто у початку вересня. Ми знаємо, що законопроєкти існують, ми знаємо, що різні справи вже є готові, щоб мати обговорення. А це, що Трамп і чи Венс зараз тепер говорять, це не включає зараз реальність, що треба включити і цілий уряд американський, не тільки слів Білого дому.
Тобто ви кажете про по факту політичні канікули, так, і вони не забезпечують цієї стабільності.
Так. Але це, що навіть що Трамп згадав такого, що ми мати саміт у серпні, ми бачили, як Мелоні мали скасувати свої канікули, як і Стуб від Фінляндії. Коли ми вже і мер, та.
І Фрідріх Мерц так само.
А коли вже говоримо по вересня, не тільки вертаються урядовці американці, але так само буде нагода різних лідерів зустрічати в Нью-Йорку на Генасамблею ООН. Тоді то це чому я, коли я чую, що пан Зеленський хоче знову додаткові зустрічі і партнерство, я бачу, що вересень це легше, ніж у серпні.
Але ж якщо порахувати дні, то тоді до кінця серпня хотів і Дональд Трамп організувати зустріч. Чому він тоді цим послідовувався?
Так. <laughs> Ну, для Трампа це є, щоб цілий фокус звернувся на нього. Дуже дивно, що президент сам ніхто не перелетів мати свої канікули, але він вічно не хоче залишити фокус і камера, і щоб його питали цілий світ, які наступні кроки в Америці. То аж поки він має таку думку звернути все на себе, ми мали цю подію Аляску, ми мали цю подію Вашингтон.
Це залишається при кінці ініціатива для України і європейських лідерів більш ніж Америкою. Америка залишиться як фабрика, але так як ми чуємо із передвиборчою кампанією, як і після виборів, ця команда Америки хоче відмовитися від лідерства в Європі.
Пане Андрію, тоді давайте трошечки від теми відволічемося. Те, що сенатори на канікулах, вони ж і перебувають в тому числі в своїх округах на роботі. Те, що там вони говорять з виборцями, говорять з діаспорою, і, зокрема, українською, наскільки тут це важливий аспект, тому що все ж таки, ну, підтримка України в суспільстві американському ще, ну, вище, багато, набагато вище, ніж 50%.
Набагато вище через останні кілька днів. Це специфічно, коли не тільки вони були на канікули, але сам графік нам каже, щоб всі мали нагоду відзначити річницю незалежність. Ми мали події в Америці організовані і в Гаваї, до Флориди, з Бостону, до Сан-Дієго. У кожному штаті ми чули губернаторів, мерів, всі підкреслювали тему, що треба вшанувати територіальну цілісність і суверенітет України. Це так само урядовці, як сенатори і конгресмени, як і президент. То втім, ми менше чули про Україну від федеральних урядовців, ніж локальних місцевих, чи то мери, губернатори, як я згадав, або ті сенатори і конгресмени. Я був на надзвичайну маніфестацію в Чикаго через вихідних, де два конгресмени брали участь, підтримали ініціативи у допомозі України, і кілька сот чи понад тисячу людей збиралися, щоб показати, що це не є тільки українська ініціатива, але американська ініціатива у підтримці України.
Пане Андрію, давайте ще поговоримо ближче до цього вже моменту переговорів. Тут ви дякуємо, що пояснили, і дякуємо, звичайно, за те, що тримаєте українців такої купи, яка здатна щось робити і впливати, зрештою, на місцеву політику теж. До чого, до речі, закликав Джей Ді Венс не робити. <laughs> Так, пане Андрію, стосовно спецпредставників і Стіва Віткоффа, і Кіта Келлога, один по Росії, один по Україні, наскільки важлива їхня роль і от яке зараз між ними відбувається змагання в контексті впливу на президента Трампа?
Знаєте, тут цілиться так, як дивитися на телесеріал. <laughs> Хто більш впливовий, хто герой, хто злочин. Але тут команда така є президента Трампа, який він включає особи, які стоять проти себе. І це не є тільки ті два особи, а вони представляють різні думки в Білому домі. Ми знаємо, що такі, як Піт Гегсет, міністр оборони Америки, його речник Елбридж Колбі, який стримав передання зброї до України, вони від часу до часу підвищується їх стан або паде трохи, так як з початку липня, коли вони стримали допомогу і вони образили президента, тоді ми мали нагоду трохи підвищити натиск на Росію, коли підвищився стан держсекретар Рубіо, як і інші, які підтримують Україну. Але знову вертаюся, що це як телесеріал, коли з одного тижня до другого ми не знаємо, хто має більшого впливу. І це коли ми бачимо тоді Стів Віткоффа. Я би ще додав, що дуже смішно, ну, або трагічно, що ми мали подію з лідером Південної Кореї у Білому домі вчора, і це включило знову підвищило справу, чи будуть знову переговори з лідером Північної Кореї, і, мабуть, ще додамо ще одну державу, ще один терористичну державу до Стів Віткоффа, який зараз тепер і очолює переговори з нашого ворога, і з Хамасу, і з Іраном, і, мабуть, ще знов повернеться до Північної Кореї.
Тобто говорити про те, що Кіт Келлог має такий вирішальний вплив, ну якби не можна, так?
<laughs> Ні, так, Кіт Келлог, треба чекати на певної нагоди. Це, що сталося спочатку, коли спочатку липня, коли помилилися Міністерство оборони, і не тільки було акції у Білому домі, але ці телефонний дзвінок від Польщі так само, який просив, щоб щось відбулося. Я думаю, головне буде відвідання цієї фабрики у Мукачеві і зрозуміння, як Америка хоче мати відносини на світовій рівні, що вона може захищати своїх американських інтересів де-небудь у світі. Ми ще не чули певний відповідь у цієї сфері. Я би хотів побачити, що Кіт Келлог включається в тім і підвищує цю тему прямо з президентом.
Давайте ще про Стіва Віткоффа. Він же займається, ви перерахували питання, які його опікується, і Іран там, і так далі. Але ж і зустрічю Путіна і президента України він так само опікується. Тут, на ваше бачення, про що він буде говорити, розказувати, як потрібно робити, чи казати, що от Росія тільки на це погоджується і ви погоджуєтесь?
Проблема в тім, що Стів Віткофф, його перекладання, чи він вживає перекладачів нашого ворога, чи він просто увірить у ворогів. Ми дуже славно тут в Америці знаємо, що він був цей, який хотів створити угоду припинення обстрілу з Хамасу, а тоді мав вийти на телебачення тиждень пізніше і розказати до американської глядачів, що він в шоці, що Хамас до нього вони були брехуни. Він так просто казав, що він не увірив, що вони неправду йому би сказали. І так само тут кожного разу є якісь переговори з Віткоффом, чи в Кремлі, чи в Алясці. Я думаю, більше американська команда, але головне американські глядачі і публіка розуміють, що цей чоловік не розуміє, що ворог каже, або він просто увірить у їх слів більш ніж потрібно для Америки. Як довго він ще залишиться, побачимо, але він, я вже згадав декотрі справи, де він є спецпредставник президента, і ані з Хамасу, ані з Іраном, ані з Росією він якісь перемоги набрав. Мабуть, це чому вони його пропонують брати участь тепер у Північної Кореї, бо так само він там не знає будь-яку перемогу.
Угу. Але ж такий спецпредставник є. Пане Андрію, так, стосовно ще хочеться почути ваш коментар стосовно Дональда Трампа, його оцінки, що просто Володимир Зеленський Путіну не подобається. От оцей особистісний підхід, який це чинник, який фактор, ну і про що це зрештою говорить? Чи є це причина оцих постійних термінів 2-3 тижні, 2-3 тижні і так уже півроку?
Я повернуся до справи, що ми не можемо мати такі обговорення про важливі теми без відвідування території. Це одна справа, що Кіт Келлог в Україні, і це добре, але нам треба більше представників Кабміну. Не взамен, чи президент чи віце-президент відвідав, але що їхнє розуміння не є таке, ніж тих всіх лідерів, які збиралися. Кожен з тих лідерів, які були в Білому домі, відвідали Україну, вони самі бачили, що це є. І чим менш вони знають, що відбудеться в Україні, чим менше вони можуть мати серйозні обговорення.
Ну так, Дональда Трампа запрошували в Україну теж, ну поки не їде. Поки не їде. Пане Андрію, вам дуже вдячний за відповіді і за те, що знайшли час доєднатися, ну, зрештою, за вашу працю за кордоном і за те, що розказали, яка ж там ситуація і ставлення до нас, до України. Дякуємо вам, Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Поговорили про Дональда Трампа.